Сьогодні на стадіоні Розточчя у чудову сонячну погоду зустрічаються футбольний клуб «Жовква» та футбольний клуб «Шахтар» Шептицький. двадцять перший Ткачук Віктор, сімдесят сьомий Гумен Юрій, сорок четвертий номер Дікарєв Орест, двадцять восьмий Кураш Олег та сьомий номер на вістрі атаки Максимик Олег. Шукає Ростислав, кому відправити м'яч. Знаходить Ткачука. Ткачук відпасовує, доганяє Гумен, має швидкість, буде Юрій подавати, але занадто легко він е, намагався задати цієї передачі прострільної. Знову перехоплення від Гумена. Максимик з м'ячем, що буде робити Олег? Максимик завдає удару по воротах, але на місці Берчак. Так, гадаю, що це була пристрілка від нашого бомбардира. О, хочу відзначити, що Орест Дікарєв, власне, має досвід виступів за «Шахтар». Свого часу відіграв кілька сезонів у складі цієї команди. Максимик. Курило. Курило розвертається, але задалеко відпускає м'яч від себе. Хотів ледь не фінтом Зідана він так розвернутися і загострити можливість, але набирає він ще форму. Хоча це вже не вперше він з'являється у складі, але варто відзначити, що і доволі тривалу відстань завдає Бейзик удару, знайшов можливість, змістився він до центру, але, власне, також у першій лізі саме з цим е, тренером і дебютували. І варто відзначити, що два сезони поспіль е, наша команда на чолі з Володимиром Степановичем здобувала бронзові медалі. Але бачимо свисток арбітра, певні непорозуміння. Буде подача, небезпека. І перелітає м'яч усіх. Ростислав Никлович з м'ячем, залишає м'яч у полі. Шукає Максимика. Дотепно знаходить Бейзика. Бейзик приборкує м'яч, залишає м'яч у себе Курило. Курило входить у штрафний майданчик. Занадто легко Володимир виконував цю передачу. Забракло йому сили в цьому епізоді. Зіграли вже шахтарі. Подача. Високо. Високо. Перелітає м'яч усіх, але м'яч на ударній позиції був Руслан Мартич, але відзначаємо стрибок Вишнянчина. Васюта Роман сфолив.
І бачимо, що Олег Кураш залишається сам біля м'яча. Гадаю, що буде подавати чи завдавати прямого удару. Побачимо, все-таки подача тонка на Мариняка Віталія і удар по воротах. Але, на жаль, Мариняк і Ткачук опиняються в положенні поза грою. Залишає м'яч у себе далі. Пресингує Курило. Приймає Мариняк. Гумен. Гумена наздоганяє суперника, але знаходить можливість віддати пас на Бейзика, що буде робити Орест. Буде йти в обіграш, але бачимо, що зміщується до центру. І удар по воротах! І знову пристрілка від одинадцятого номера жовківської команди. Вже вдруге приймає таке рішення зміщуватися ближче до центру і завдавати удару Віктора Ткачука. Подача. Бейзик має час і простір перед собою. Орест Бейзик. Що буде робити Орест? Обігрує. І удар знову від Ореста Бейзика. Ну, можна занести це у копілку ударів в площину. Більшість гравців Жовкви, які можуть зіграти головою у штрафному. Подача, висока подача. І знову прямо в руки Берчаку. Через Лобая. Пресинг від Максимика. І Берчак, що буде робити Берчак? Ось так небезпечно Берчак помиляється. Кураш з м'ячем, що буде робити Олег? Завдає удару по воротах. Ось прийняв рішення все ж таки самостійно завершувати цей епізод. І Орест далі на Бейзика. Бейзик буде запускати Курила. Ні, зміщується далі до центру. Але одразу п'ять гравців зустрічають Ореста Бейзика. Знаходить він далі Гумена. Гумен також може технічно зіграти в цьому епізоді, що він і робить. Максимик. Максимик має простір перед собою, буде завдавати удар по воротах і влучає він у сітку, але з зовнішньої сторони. Летіти і бачимо, що не побіг до нього. І вже Назар Райша втрачає м'яч. Кураш. Кураш, є, є можливість для того, щоб завдати удару по воротах і дуже близько біля дальньої штанги. Але перекриті всі ходи і бачимо, що через протилежний фланг вже Орест Дікарєв має простір перед собою, що буде робити Орест, завдає удару, але це далеко до точного удару. Бачимо, як Максимик опустився низько на допомогу своїм захисникам. Ось притисли в цьому епізоді гравці Шахтаря жовківську команду, і це завершається дальнім ударом. Не надто небезпечним, але можна віднести це у розділ розминки для голкіпера. Тонка подача на Бейзика. Немає положення поза грою, що буде робити Орест. Зміщується Орест. Під удар Максимику. Удар від Олега Максимика, але заблокували знову.
Заблокував його Бойко. Вкидає на Курила. Курило має простір перед собою, але задалеко відпускає. Знаємо, як Володимир Курила може вириватися на такі простори, коли в нього є можливість об- об- обганяти суперників і замикати, завершувати це позитивно для своєї команди. Ну, в цьому епізоді забракло тут вдачі, напевно, для нашого нападника. І бачимо, що лунає свисток арбітра. Завершується у нас перший тайм. Тож до зустрічі через п'ятнадцять хвилин. Рахунок матчу нуль нуль. Та все ж таки все найцікавіше, гадаю, для нас приберегли команди на другу частину матчу. Кураш буде подавати. Висока подача. Але на місці Лобай. Високий захисник у складі Шахтаря. Нівелював без другим темпом. Подача була від Бейзика. Бойко. І знову на місці Лобай. Ну, на третій позиції, як я вже згадував, Миколай два. Максимик. Максимик виривається, буде завдавати удару, потрапляє він у руки голкіперу. Правильну позицію Берчак зайняв. Никлович сфолив і бачимо, що буде виконувати Шахтар штрафний, що вже вони зробили. Шукають Мартича. Руслан з м'ячем. І одразу завдавав один дотик удару по воротах Козупас. Знову браку передачі дуже багато. Констатуємо те, що дуже багато браку саме в коротких передачах у Жовкви. І це вже не перший матч такий. Знову небезпека біля наших воріт. І завдавав Галянт удару. Мав перед собою простір, мав перед собою можливість. Перехопили ініціативу. Цюпка. Цюпка знаходить Юрія Гумана, який має перед собою простір. Що буде робити Гуман? Буде йти в обіграш. Далі. Ткачук. Удар по воротах. І Максимик заробляє пенальті. Бачимо, що в цьому епізоді, якщо буде точно, Васюта Роман за руку притримав Максимика. І знаємо, що Максимик має досвід за плечима і правильно зіграв, підста... підставився, навіть так можна сказати, але констатуємо, що арбітр був ближче до цього епізоду і точно бачив, як на ладоні. один нуль. один нуль. Олег Максимик відкриває рахунок у цьому матчі на п'ятдесят восьмій хвилині. І тим самим записує свій чотирнадцятий м'яч у цьому чемпіонаті.
Цюпка залишає м'яч у грі. Знаходить Кураша. Кураш має перед собою простір. Що буде робити Кураш? Тонко навішує на Вільхового, але не зміг в цьому епізоді, але все ж таки зафіксували арбітри положення поза грою Ореста Бейзика. Ось так не вдалося йому замкнути цю передачу, але це була не передача. Якщо бути відвертим, це був неточний удар по воротах від Олега Максимика. Максим Костюк. Тонка подача на Вільхового. Вільховий далі на Максимика. Максимик має перед собою простір, але занадто далеко м'яч від нього відскочив і не встиг, банально не встиг Максимик. І тут небезпека вже біля воріт Жовкви, тому що сам постраждалий Галянт біля м'яча. І це точно позиція для прямого удару. Удар по воротах. І близько біля штанги. Пролітає м'яч. Втрата м'яча. І високо одразу двоє гравців зустрічають Козупаса. Подача від... І намагався ось так ось Олег Кураш схитрити. Оплесками провожає цей епізод. Все ж таки, якби м'яч опинився у сітці, це було би красиво. Перехоплення від Цюпки. Знаходить Цюпка Бейзика. Залишилось лише прийняти м'яч Оресту, що він успішно робить. Що буде робити Орест? Залишає м'яч у себе, має простір, буде завдавати удару. Ні, знаходить Максимика, Максимик повертає для Бейзика, буде удар від Бейзика. І завдає, але все ж таки заблокували в цьому епізоді. Засько Євген до кінця зіграв і скористався тим, що Бейзик занадто довго приймав рішення. Райша, ось так на досвіді Райша обігрує. На місці Костюк. Максимик має простір, сам буде приймати рішення Максимик, але одразу його зустрічають три гравці оборонної ланки. Цюпка. Цюпка подача на Вільхового, завдавав удару головою Вільховий. Довга подача діагональна на Цюпку. Цюпка з м'ячем. Удар по воротах! Прийняв ось таке от рішення. Гадаю, що це було правильне рішення в цьому епізоді, так як мав перед собою простір і мав можливість підготувати цей удар. Ну і завдавав цей удар Володимир Цюпка. Залишає м'яч у себе Орест. Що буде робити далі? Зміщується. Удар по воротах від Бейзика. Але на місці був Берчак, але відзначаю, що не без труднощів. Можливо, навіть не очікував він цього удару, але все ж таки поцілив у голкіпера. Гумен шукає можливості і запускає він Бейзика. Немає офсайду. Орест Бейзик має перед собою простір, що буде робити Бейзик, і завдає удару. І знову на місці Берчак. Не вдається сьогодні розпакувати для Бейзика ворота. Все ж таки є труднощі з побудовою атаки позиційної, так як важко знайти партнера, який відкритий. Максимик.
Максимик виривається на простір, має перед собою можливість. І що буде робити Олег Максимик? І не потрапляє у ворота. По-зрадницьки потрапляє він прямо у перекладну. Качор, удар! Буде другим темпом задавати удар у Цюпка. Що буде робити Володимир Цюпка? І... Але зупиняє арбітр гру, так як на полі опиняється захисник команди «Шахтаря». Ось так зараз активніше діють саме «Шахтарі». Качор. І знову Качор у стрибку. І все ж таки лунає свисток арбітра. Важка гра, будемо відверті, але перемога закономірна. Награли сьогодні команди на один забитий. Вітаємо команду футбольного клубу «Жовква». Подарували вони уболівальникам перемогу у День міста. Тож слідкуйте за всіма подіями футбольного життя нашої команди, підписуйтесь на наші соцмережі. До нових зустрічей! З вами був Микола Саджениця на офіційному ютуб-каналі футбольного клубу «Жовква». Слава Україні! Роман, вітаю тебе з перемогою на чолі нашої команди. Все ж таки довгоочікувана перемога, і які враження від цього матчу безпосередньо в тебе?
Я думаю, хлопці вже давно чекали, що десь мало мали завзяти тих три очка. Ну, чесно, гра була, гра була складна, нам важко в фізичному плані, але нічого, ми з, з гри до гри покращуємо свої результати. Я думаю, в другому таймі мали свої моменти, які могли ще забити, і ту гру впевненіше перемогти. Але все рівно, хлопці молодці, всі привітали, нічого, маємо ще чотири гри, працюємо далі.
Все ж таки знаково, що сьогодні День міста Жовкви і перемога улюбленої команди, з чим вас і вітаємо. І, і що ви все-таки скажете всім уболівальникам, жовківчанам, які сьогодні завітали на гру, дивилися трансляцію і в тому числі будуть святкувати День міста разом з перемогою.
Все, дякую. Всіх вітаємо з Днем Жовкви. Дякуємо, що підтримуєте команду. Ми своїми результатами старалися вас порадувати і щоб сьогодні гарно люди святкували. І дай Бог, щоб скоро закінчилась війна.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую!